Так, друзі, всім привіт! Знову ми з нашою розсадою. От. Трошки там займалися з огірками, ті, що повитягували, бачите, так от зробили їх. Побачимо, що з їх буде, кому цікаво. От, тут у нас горщочок, де не зійшла наша ця, як вона називається, ой, мандаринка. Ось, будемо зараз сіяти сюди окріпчик. Так. Беремо, у нас є такий от окріп. Ось. І будемо його сіяти, щоб у нас на Пасху вже був свій окріп. Сіємо густенько. Ну, засіємо густенько. Побачимо, що з цього буде. І будемо ще у другий горщочок будемо сіяти салатик. От, будемо пользуватись нашим окріпом. Це вітамінчики зимою. Так. Тепер беремо земельку, присипаємо. Ось так. Ось. Погода у нас морозна. Що остається робити? Тільки займатися в теплому приміщенні розсадою. Ось так от ми це все зробили. Тепер беремо, як завжди, нашу плівочку нашу. Ось. І заматуємо нашого горшочка і ставимо в тепле темне містечко для того, щоб воно зійшло.
Ось так. Якщо все буде у нас добре, все зійде, посіємо ще в один. Все. Це оставимо. І зараз будемо сіяти ще. Цей будемо зараз сіяти салатик. Ось такий салат у нас. Зараз ми побачимо, скільки там у нас його є. Ого, там у нас його все практично нічого немає. Сіємо. Та сіємо густенько. Один будемо проливати їсти, а другий буде рости. Так, я думаю, так буде. Досить. І теж присипаємо нашою земелькою. Через пару днів будемо пересаджувати наші помідорки. Сниму вам покажу, чи будуть сходи вже, чи не буде. Вчора сіяла Миколаївна наша перчик. Гірки теж засниму, покажу. Ось так. І проливаємо. Так. Вкутуємо. І відправляємо сходити. Все. Всім удачі, всім пока. Кому цікаво, лайки, залишайтеся на нашому каналі. А я вам буду показувати, що буде з нашого зеленого підвіконня. Що у нас ще посходить.